Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загине,
загине, Полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
життя.
Читання Слова Господнього, Псалом двадцять шостий. Давидів. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні мого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня Дня нещастя своїй, в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе, а тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми, навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвук, відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє. Шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого. У гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже, спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною, ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці, немовби не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Отакий чудовий, підтримуючий наш дух псалом Давидів. В першому вірші ми бачимо, що е, Давид говорить: «Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись?» І в нашому житті, коли буває все, можна так сказати, в якійсь мірі як темрява, в нашому житті щось невідоме приходить, щось таке, що ми не знаємо, як далі рухатися, не знаємо, як правильно поступити, то Давид говорить, що в його житті Господь є світло. Він завжди до Господа звертався. І він каже: Господь то моє світло і то спасіння моє. Коли він не знав, що робити, то він звертався до Господа, і Господь був для нього спасінням, вихід. Бог давав йому вихід з тої чи іншої ситуації. І далі ми читаємо, що Давид каже, що Господь то твердиня мого життя. Твердиня, основа. Давида основа в житті була – це Господь. Це означає, що б не сталося, яка б не стала ситуація, він завжди звертався до Господа, як до тої першої основи, до того міцного, найміцнішого, на що можна покластися, на що можна понадіятися, що не підведе. Фундамент, твердиня в житті. І коли з першого вірша можна побачити, коли, коли Бог в твоєму житті є світло, як кажуть, світло в кінці тунеля. Тобто ми бачимо темряву, але в кінці десь бачимо те світло. Щоб, але Бог те світло, яке освічує повністю. Він показує шляхи і вихіди з всіх і всяких різних ситуацій. Він є та надія, бо ми знаємо, що в темряві ми нічого не бачимо. Коли свічку запалюємо, ми бачимо все навколо, що нас оточує, і ми розуміємо, куди йти, коли є світло. Коли нема світла, ми не знаємо, куди йти. То в Давида Господь був світлом. Він завжди звертався до нього. І Господь був основою життя. А ми знаємо, що Господь, як сказав, його слово завжди постійне, міцне. Він ніколи не підводив. Це сама надійна основа в житті кожної, наш, кожної людини. І ми читаємо далі, коли і знаємо, що як в Давида були проблеми, далі, наприклад, коли злочинці, недобрі люди е, хотіли йому заподіяти і смерть. Тут в другому вірші так пише: коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони споткнуться і попадають. Вони спіткнуться, тому що в Давида основа і надія найміцніша понад усе. Отакий чудовий псалом, і тут далі можна читати, роздумувати, як в цьому вірші, наприклад, коли Давид каже, він розказує, вже «Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, помилуй мене і озвися до мене». Це Давид як закликав до Господа, що в тій чи іншій ситуації, щоб Господь допоміг їм. Нам потрібно так само просто, коли ми не знаємо, що відбувається в нашому житті, як нам далі поступати, найперше взивати до Господа. Просто виказувати, розказувати те, що нас гнітить, те, що ми не знаємо, як далі йти. Просто розказувати йому, взивати до нього, щоб він нам допоміг. І на закінчення чотирнадцятий вірш, останній вірш в цьому розділі, такий чудовий, як побажання для нас всіх. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Ми бачимо тут Давид по-особливому каже, що надійся на Господа, надійся.
тому що Він єдиний сильний, який може і зміцнити серце, і допомогти, і вивести, і поблагословити, і дати, що нам потрібно, і показати, і освітити наш шлях. І Він той, на кого можна опертися. Слава нашому Господу за те, що ми маємо Його Слово, яке нас підтримує і в ці нелегкі часи, які ми проходимо. І дяка нашому Богу, що Він веде нас, не лишає і все необхідне посилає. Хвала Йому, хвала нашому Богові, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.